Вітаю! Справи наступні, мої любі. Зараз ми розберемо, що сталося в доповненні до такого дива ігроробства, як Castlevania Lords of Shadow, і прослідкуємо важкий шлях від дзвінка для вступу в батальйон братства прямісінько на престол принца темряви. Хто б міг подумати, пане Дмитре?
Я справді довго тримався, щоб на це не реагувати.
Ну, хоч не московська підстилка, і на тому дякую. Після виходу і успіху Лордів Тіней, хтось якогось чуда вирішив, що грі треба змінити тон оповіді. Просто порівняйте зображення Габріеля в класичному варіанті і ультимативному виданні.
Яскраво, це аніме.
І щоб стати істинним аніме-вампиром, потрібен нехилий motivation, наприклад, богохульство. Слово неоднозначно часто випливатиме в свідомості. В цьому всьому явно треба розібратись, звісно, не забуваючи оглядатись на те, з чого починалась історія. Сідайте зручніше, бо саме дане доповнення є великим татусем в подіях між першими і другими лордами тіней. Воно дасть відповідь на основне питання, яке виникло в необачного гравця, що вирішив глянути, а що там після титрів мені покажуть. Після того, як сива пика в каптурі оскверняє закинутий храм своєю присутністю, гравця повинен просто шокувати курагоподібний вигляд Габріеля.
Don't you dare call me that. Isn't.
Незважаючи на мої далеко не ласові слова в минулому відео, сама по собі дана катсцена не є поганою, її місія зрозуміла – продати. Продати сиквел, якому вам обіцяють грабельного dracula, користуючись одним з найбільш маніпулятивних інтригою. Якого тут забув Зобик, якого Габріель тепер вампир, чому найвеличніший вампір Dead Inside, навіщо було розбивати вікно?
Thirteenth century. Over six hundred years old. I wish you a week in hell for that.
It would be a nice reprieve.
Ну і коли нарешті вийде довбана друга частина, де ми знову зможемо пиздить сатану. Так, по факту вам просто продають продовження, де dracula опиниться в сучасності і бажатиме чи то спокою, чи то упокою, але логічно, що Konami і Mercury Steam якось треба виправдати такі наполеонівські плани, і почали вони цілком за здоров'я. Це доповнення не без проблем, та момент, в якому Габріель переходить межу людяності, тут показаний гарно. Наступні пригоди будуть описані в двох розділах, тоді як вся гра досі нараховувала дванадцять. Але нюанс в тому, що ці два розділи складаються всього з п'яти рівнів, які можна порівняти хіба з якимись фінальними основної гри, де відбувалось дофіга чого насправді, але воно сталося дуже швидко, як місто те коротше, динаміка подій значно зросла. Розумію, звучить кумедно, тоді як останній рівень складається майже з півгодини кіношки, а сам бій може й на дві хвилини не потягнути при вмілій грі. Відразу ж кидається в очі зміна оповідача. Так як Зобик відкис, принаймні поки, події позиціонуються як спогади тих днів, які змінили життя Габріеля назавжди. Раніше ваш любий койот грав ігри виключно щоб грати, щоб пальці робили ефектне аніме на екрані. З часом я став більш меркантильним в цьому плані. Логіка роздумів наступна. Так як ігри є більш комплексним видом мистецтва, мене переслідувало відчуття втраченої вигоди через те, що я купив щось, а частину контенту, за яку сам заплатив, свідомо пропускаю. Так бути не має, подумалось тоді, і тепер кожне, як сказане, так і написане слово не уникне моєї уваги. І Бляха, краще б воно виправдовувало витрачений час. Лорди Тіней поки не розчаровував. Саме через схожого роду дослідження стає більш зрозумілий головний герой. Ті контрасти в його поведінці і оцінці цього іншими, які ми десь якось могли спостерігати, мають місце бути. Початково ми отримаємо клішований образ героя, воїна світла, Архангел Гавриїл, чию честь його назвали, ліва рука Бога. Це вам не хухри-мухри, це свята людина за призначенням, ця роль – його головний тягар і обов'язок. Паралельно з цим він людина. Складне створіння, знаєте, має свої вади й чесноти, між нас не існує ідеалу, в кожному борються суперечності. Це, власне, і робить нас людьми. І він теж завжди був таким. Сирота залишена на порозі братства, переповнений водночас як злобою, так і любов'ю, природжений воїн, якому доводилось контролювати власний норов. Марія була тою, хто завжди могла утихомирити вічно вириваючись агресію Габріеля, але вона загинула. Та, без кого він не уявляв життя, зникла. Не дивно, що вся властива йому лють почала вириватися додатковою міцю, виливаючись ударами по поріддях ночі, у сподіванні повернути єдине джерело світла у житті. Паралельно Габріель уповався властивою йому жорстокістю, обернутою до тих, хто стоїть на шляху. Але ця дорога не виправдала його мотивації. Так, справжній божий посланець, той, хто двічі за вечір рятує людство, після всіх випробувань він залишився ні з чим. Ні, вибачте, він втратив світло, залишивши темряву у власному серці. Разом з нею з'явилось абсолютне розчарування у всьому світі. Ворогів не стало. Є тільки він і його життя, в якому уже не видно сенсу. Проте, хоч він і в зневірі, та досі є людиною. Так, так, хорошою людиною, якою він був, незважаючи на придушувану ним агресію. Тому він не зміг не відповісти на поклик Лори, що прозвучав в його свідомості.
Gabriel. Hear me, Gabriel. I need your help. I... I am afraid. It's not safe for me here anymore. I have no one left to turn to. Gabriel, you must help me.
Так, шановні, кінематографічне аніме закінчилось. Тепер катсцени представлені анімованим артбуком. Я навіть нічого лихого не казатиму, навпаки, мені подобається. Якби хтось запропонував зіграти гру цілком так оформлено, я б з задоволенням погодився. Історія цього ж доповнення повертає нас до колишньої оселі Карміли. Закинутий замок вампірів явно втратив у привабливості, так як і наявність розумних створінь Габріель раніше поставив під питання, в вітальні розгулялись вурдалаки. Уявіть собі, без повідка, ще й відчуття, ніби усі залишені гебом труби утилізовані саме ними. Бачите, що їх шкода, що хпшка нефігово зросли. Кажуть, якщо готувати ютубера розуміючу аудиторію, можуть відбутись такі ж метаморфози. Слабкодухим раджу уникати таких компаній. Хіба що скелети здатні відчувати себе комфортно по сусідству, приблизно як медоїд у будь-якій ситуації.
The Honey Badger
Але не обнаглівша челядь турбує лору. Поборовши лордів тіней, Габріель прирік світ на нову загрозу. Ще будучи тими, хто створив братство світла, засновники побороли це створіння колись давно. Династія, якій належав замок, викликала з потойбіччя могутнього демона, забутого. Він недовго був під їх контролем через неймовірну міць, і трійка з ордену не змогла його знищити. Натомість ув'язнити вийшло. Навіть після того, як вони стали чудовиськами, Карміла остерігалась лиха, яке здатен принести забутий. Оселилось саме тут. Та зараз усі мертві. Сила, що стримувала демона, зникла, тож його повернення – питання часу. Ну а що ж Габріель? Ну його це не хвилює.
You are a fool! The creature will simply reduce this world to ashes in revenge for centuries of captivity. Everyone will die. There will be nowhere to hide. We are the only ones with power enough to stop him. Tell me, would you have the souls of the innocent on your conscience for eternity?
Then show me what I must do.
Розгадуй загадки, Габріель. Загадки. Так, надалі випробуваннями бойових навичок вас не тішитимуть. Гра більше концентруватиметься на ребусах, потім паркур, ну і де-не-де, так і бути побийтесь. Наразі ж, розклавши шахматні фігури наступним чином, відкриється дорога до прихованої частини замку. Тут нефігово так затопило, що й поряд Левіафан дрихне. Ну і не дрихне, сказала б ми. Біда тільки, що його присутність породила плаваючих почвар, тому, відчувши себе Ісусом на кардіо, приколдеси з вином він робитиме значно пізніше, Габріелю доведеться обережніше пробиратися цими руїнами. Все тут старе й прогнивше, умови праці нетерпимі. Ревізор не рекомендує ваші розвалини, та й в принципі поїбати на неї. З цікавого нам дадуть за лору поганяти. Стан туману досить прикольний, ну і розбавити геймплей нею можна. Колись навіть було це приємно грати, але колись я не грав на найвищій складності, тож... Яка ж вона неміч. Як добре, що моментів з переключанням на вампіршу небагато. До речі, що може бути краще загадок і паркуру? Паркурні загадки. Якщо це ще куди не йшло, то тут ви з ностальгією згадуватимете вежу Франкенштейна. От давайте, щоб я не скочувався в абсолютну суб'єктивність, то це справді цікаво. Наступний рівень мені навіть подобається, хоч екшону там майже й немає. Просто ці пилки – це така дроч, тут ще й завдання пройти їх на максимальній швидкості механізму. Коротше, в мене нефігово пригорало. Пошук пальців Франкенштейна, хоч і безсенсовий, та викликає в мене менше негативу, бо воно хоча б не заважає пройти гру, змушуючи проходити нудне платформних випробування. Ну гаразд, це вже моя проблемка, даний підхід, а давай їбнем якусь складну фігню, до якої ніяк не готували гравця, проявляється не тільки тут. Тому йдемо далі. Потрапити до місця ув'язнення не можна, бо воно розташоване на верхівці вежі, а її знесено нахуй.
Гаразд, прикольчик полягає в тому, що Габріель буквально повинен повернути час вежі назад, до моменту, коли вона була ціла. Навіть відповідний механізм присутній. Відгадуємо загадку, б'ємось, віджимаємо у скелета кристал життя. Ку- куди ти його запхав? Вставляємо в механізм, повертаємо стрілки циферблата і вуаля.
The top floor of the tower should be there now.
Тепер то залишилось всього відрити три ампули крові кожного з засновників, щоб відкрити прохід. Ті дуже зручно розташовані поряд, та після становлення лордів тіней Карміла дещо ускладнила шлях до них. Почнімо з крові Корнела.
Ah, Cornell, the youngest of the founders. His overconfidence blinded him to the threat that you represented until it was too late.
Тут просто заганяємо колону сюди і пускаємо ляльку Лори по колу. Покайтеся, німешники Оліконто від лукавого, Бог цього не визнає, натомість насилля в захист віри часом практикує. Тому поставимо свічечку, якщо не за вашу психіку, то принаймні за упокій. Ідучи по порядку оригінальної гри, наступною нас чекатиме.
Beautiful Carmilla. I didn't get to know your human past, but I cannot stop thinking that some part of it still existed in the creature that I called Mother. And I still envy you for that.
Бачите, навіть тут продовжується гнутись лінія людяності чудовиська особі Лори. Тема розуміння зла відображена не тільки в ній, вона наскрізна у лордах тіней, просто годі придумати більш емпатичну зрозумілу драму, яка підкріпила цю ідею, ніж це робить дрібна вампірка. Я раджу вам готуватись, бо це далеко не остання подія, що стосується даної теми. Але наразі наша ціль – кров Карміли. Тут знову доведеться зіграти за дівчинку, ключем до крові буде кров. Як неочікувано. Звісно, хоч цю Лору туди вичавіть, того не стане, тому щоб вона не марніла, доведеться трішки підживитись вурдалаками. Ну і нарешті наш.
Old friend.
І тут довбані портали.
Nienawidzę portali.
Трішки душнувато, та нічого складного. Вся кров у нас, механізм запускаєте.
The portal.
І здавалося б, можна йти чистити пельку забутому, але є нюансик.
Wait! You will die! The other side is no place for humans.
Звісно, він уже змирився, що дід всередині тільки за параметрами Хлонюка геб досі людина.
Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо.
Що просто неприпустимо для завершення даного завдання, тому... Але і тут наїбка, Еспумізан не допоможе від вампірської інтоксикації. Дівчина не те, щоб не в курсі, що інструкцію варто зачитувати до вживання препарата, та все ж тільки тепер ставить Габріеля перед фактом. Хочеш жити?
Пий, пий, пий до дна, ми налємо ще вина, многая, многая літа.
Рятувати світ – це, звісно, круто, та терпіти це нестерпне буття вже не сила Лорі. На який лиш підступ не підеш, щоб зробити бажане.
Жінки.
Таким чином закінчується її трагічна історія. З цього починається фінальна фаза трансформації Габріеля. Бачите, якщо досі він поступово проникався розумінням і емпатією до тих жахливих створінь, проти яких боровся, звісно, не всіх, та все ж, що Лора, що лорди Тіни, яких він жорстоко прикінчив, усі були обмануті, кинуті на призволяще, використані. Засновники братства, керовані Божою волею, прирекли ці землі на терор, свої ж тіла на наступні жахливі трансформації. Ніхто не бажав цього. Ті не здогадувались про наслідки власних дій, але воно все одно сталося. Лора ж теж не обирала своєї долі, всього нещасне дитя, яке було приречене ніколи не пізнати ні тепла, ні любові. І він, посланець Господній, втратив все, тепер навіть власну людяність, але все одно стараннями долі продовжує виконувати вищу волю. Воістину божественна несправедливість. Глянувши на те, хто саме стає жертвою випробувань віри і в який спосіб це стається, дивуєшся факті святості тієї істоти. Тим паче, коли замислюєшся, звідки тяжіють проблеми і яка комунікація відбувається з вірянами, не знаю, хоч би дрібним шрифтом написав побічні ефекти святого вознесіння душі. Зважаючи на той фанатизм, з яким абсолютно свідомо приймаються випробування, приготовані для людства, усе більше стає схожим на секту, а не на релігію. Персона Бога поки напряму не критикувалась грі, навпаки, устами Габріеля було сказано щось аля шляхи Господа незвідані, та шиза, в якій той уповається, вже потроху зводить з розуму нашого героя. Але поки йому судилось віднайти забутого. Ціль шукати довго не довелось, тільки кидатись в бій нерозумно. Крім того, що забутий щита махіна та й розпечена лава навколо для нього не проблема, для нас же це не найкраще поле бою. Ну і вампірська кров засвоюється далеко не чудово. З хорошого наступне слідування за демоном досить фанова штука. Принаймні вперше скриптові міні-катсцени, які реалізовують свого роду стелс у Castlevania, мені сподобалось, хоч оце випробування, як на мене, всрати. Вибравшись нарешті з тієї діри, настав час першої сутички. Частину сили забутий відправив, щоб прочистити шлях далі. Здавалось, ідеальна мить, щоб кокнути його зненацька, тільки демон не з простих. Та й Габріель, хоч куди козак, цілісність колінної чашечки поставив під питання. Незважаючи на це, демон всерйоз того не сприймає, його міць безмежна, а ти всього людина, хоч і душа твоя й з приколом. На що можна відповісти? А, а в тебе крик придуркуватий. Бос складний, тільки в деталі не вдаватимусь, бо це не остання зустріч, хоч валуном по туші від Габріеля й получив, та прохід далі розчищено, вся міць демона вже повертається.
Повертається. Дуже повільно повертається.
В повній могуті змагатись з ним явно не по шансах, хоч навіть забутий визнає навички Габріеля. Варто дочекатись кращої нагоди для бою. Наше очікування розбавить платформінг, хованки і пекельні скелетки. Власне, місія так і зветься – пекло. Менше з тим, поговоримо про останній бій. Пригадуєте, я розповідав про неоднозначність всього, що нас чекає. Так от, очевидь, мені подобається, як подається історія в даному доповненні. Персонажі, сюжет, проблематика представлені зрозуміло і органічно. Коли на чомусь хочуть зробити акцент, ти це сприймаєш як треба, ба, мабуть, краще, ніж у всій попередній грі. Бачите, ці два кадри дають мені зрозуміти більш, ніж вся поведінка Габріеля за час його попередніх пригод. Коли понурий вигляд змінюється цим звірячим поглядом, тобі стає зрозуміло, що даний молодик Теж розуміє, тікати від своєї тіні уже нікуди. Є, звісно, моментики, від яких мені ні холодно, ні тепло. Ці ваші загадки, платформинг, воно може комусь подобатись, та й мені місцями, ну і знаєте, в основній грі такого було достатньо. Я вже казав, що вороги стали складнішими, та в цьому немає проблеми. Якщо ви пройшли основну гру, то не робитимете проблем зі складністю і зараз, хоч і для мене це дуже умовна фігня. Причин для такого посилення я не бачу, окрім як так треба. Але от фінальний бос, він не просто важкий. Це...
Анальний отвір.
Почнімо з того, що я можу зрозуміти. Розглядатимемо ситуацію в межах гри, чи доцільно буде робити демона, який відчуватиметься сильнішим за самого сатану. Цілком. Тої сили, яку дарувала Габріелю, неприкаяння душі вже немає. Загальна різниця між цими двома чудово подається у катсценах. Від фази до фази Габріель тільки те й може, що бити в слабкі місця і в епік моменти створювати нові. Біз тим, забудьмо, що парування, якого нас навчали всю гру, стає безсенсовим. Що уже капець який дзвіночок. В мене питання. Ця ляцька лопата магічна? Окей, окей, якщо ви вже вирішили потрахати гравців позбавленням механік, які тицяли їм в обличчя в будь-який зручний момент, переробили усі звичні A O E удари, тим самим зменшуючи гнучкість здібностей гравця в бою, ну от зробили все, щоб була відчутня різниця в силі. Передається та важкість бою з неймовірно могутнім суперником. З кожною наступною фазою забутий стає все швидшим і агресивнішим. Динаміка, вся фігня, кайф, молодці. Коли всю попередню гру ти оцінював тільки який удар можна парувати, від якого ухилитись, то тут уже доводиться розраховувати відстань до боса, передбачати удари і знати, куди саме ухилятись, де безпечна зона. Абсолютно інший підхід. І ок, навчимось, освоїмо. Бляха, зробіть нормальний хітбокс весла. Ну це не смішно уже. Як воно називається? Я так досконало, як його третю фазу, ще жодного боса ніколи не вивчав. Сука, я це лайно навіть в телеграм окремо закину. Мені цього їбаного на no damage довелось траїти, бо їбав ще дві попередні фази перегравати. Я травмований забутим. Вітаємо в Castlevania Lords of Souls. Тепер я буквально не живий. В бою з цим чортом Габріель навіть не маленька мошка, а я, бляха, уявлення не маю, яке порівняння буде коректним. Страшно уявити, що він чудитиме в повній міці.
You cannot triumph here, fool. You have no comprehension of what you're up against. <sighs> The seal is open. I'll enter your world now. It will be reduced to ashes, and I shall inflict ten times the pain and suffering that were inflicted upon me when I was imprisoned by your brotherhood. <laughs>
Знущанням демона важко не повірити, та й Габріелю ніхто вже не допоможе паверапом, відчай легко здатен проникнути в свідомість. Ситуація відверто не з найкращих, та вихід настільки простий, наскільки геніальний.
No, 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 no!
Переповнений демонічною силою, позбавлений людяності, той, хто був чоловіком на ім'я Габріель Бельмонт, зараз не в змозі почути благань створіння, яке й не заслуговує на милосердя. Тепер не залишилось знайомого нам героя, йому більше не знадобиться бойовий хрест, народилось нове лихо, яке чекає на людей. Як виявляється. Розумієте, я не бачу очевидної перспективи, в якій з цими вихідними даними Габріель став би всесвітнім злом, яким його й малюватимуть в наступній грі, огляд якої обов'язково вийде, якщо ви поширите дане відео між своїх знайомих чи долучитесь до цих неймовірних людей, які дають додаткову мотивацію займатися тими ютубами. За це їм велика дяка та шана. Життя койота – це круто, я люблю жити, але є проблемна педерація, яка загрожує життям усіх. Тому допомагайте зе ес у через перевірених людей, через великі фонди, посилання на фонди Притули і «Повернись живим» завжди в описі. А ми продовжимо психологічний аналіз задедсайдженого Габріеля. Як пам'ятаємо, намісника Бога на землі, воїна, що керований вірою, ніс мир і слово Боже людям, та упокій створінням ночі, чоловіка, який через обман втратив дружину і через нього ж був лялькою, мотивацією якої знехтували, кинутий всіма, позбавлений усього, що тримало його на землі, волею долі, котра рятує людство. Так і не в змозі знайти спокою. Чи зневірився він Богові? Так. Чи його зараз якось хвилюють людське життя?
Не, нихуя.
Чи переповнений він злобою? Та швидше за все. Але навіщо йому ставати стихійним лихом, мені не зрозуміло. Якщо судити виключно з того, що я вам розповідав, ці питання взагалі мали б здаватися навіть недолугими, бо всю гру Геб не проявляв якоїсь озлобленості на людство. Навіть стаючи ближчим до порід темряви, йому було срати на людей, якщо він взагалі не йшов на їх захист. Максимально ідіотським було після того, як ти врятував людство від забутого, йти робити те, що планував останній. Шарити бути класичним Дракулем кровосісем, що довтикує пальць приколдесами довкола замку. Ну це ж тупо ні з того, ні з сього зробити Габріеля таким персонажем. Та й сцена після титрів нічого схожого не обіцяє. Ну що, ну, ну хрестик зламав зараз. Ну не знаю, побийся головою об стінку, раз такий злюка. Заявлена проблематика абсолютно розумна. Людство похуй, Бог, нахуй, зобик, туди ж, та й сатана у тому ж напрямку. Мотивація впирається у пошук способу покинути цей грішний світ. Це той же Габріель, якого ми знаємо, тільки зневірений і інфантильний до всього живого. Так в чому ж тоді проблема, койот? Що ти тут рознився про якихось незрозумілих вампирів, людство, хуйство? Блять, ви бачили цього уєба?